Доброго ранку. Сьогодні ледве встали. Сьогодні перший день, як дітки пішли до школи. Санька їх вже повіз. Я трошки пізніше їду на роботу. Я також не могла встати, тому що погода бажає кращого. Так мені хотілося сонечка. На сьогодні у нас цілий день дощ. І я оце думаю, що його вдягати. Ми вже поховали всі речі, які теплі, <laughs> навіть у дітей. Я їй три кофтини вдягнула і ці, і жилет. А куртки ми вже поховали. Ну нічого, зараз роблю собі каву, вип'ю свої вітаміни. Хочу вийти на вулицю, не дивлячись на те, що там і така погода. А на терасі в мене тут така краса, квітник просто. І ось ці коробки Санька тут поскладав рекламний товар. Вийшло трошки помилуватися. Я навіть відкрила вікно, двері, щоб послухати, як співають птахи. Неймовірна краса. Не дивлячись на те, що дощ, вони так співають.
Настроєння якесь таке, знаєте, депресивне, щось таке. Не дзвони ніхто, ні Шарик, ні Бобік. Забулися за мене. Лежу ось, думаю, позвонять чи не позвонять. Так щось хочеться, чи то з'їсти.
Приїхали поплясати давай. Доброго дня! Всюди дощ, тому всі йдуть сьогодні до нас. І ми прийшли підіймати собі настрій. Ну, не знаю, як Санька, він вже собі, бачите, підняв, а я ще хочу собі підняти настрій, бо я знаю, що дівчата так багато чого класного отримали. Тому зараз буду обирати собі.
Транжира.
Можемо далі. Давай, щоб в тебе різні були, і ти потім обереш. Прийшлося піти в інший зал, тому що там купа людей, ми їм заважаємо своїми зйомками. Як вам такі парні класні костюми? Тканина така ж сама, як і на тому рожевому, що ви бачили на мені. Ну просто вау, так стильно, да? Все виглядає. Тут ще і полосочка є класна. І знаєте, що кольори є інші. Знаю, що будете питати, жіноче взуття також є на Блондинка Шоп. Дивіться, яка класна модель костюму чоловічий, жіночий, є різні кольори. Далі тут блискавка, штани високі, є кишені, ось тут кант такий, не кант, полосочка, да, така прикольна. І дуже зручна і класна тканина, тому що не мнеться, там нічого не прилипає. Класно виглядає. Ми сьогодні навіть речі ці не прасували, просто вдягнули і побігли. Дуже стильно виглядає, особливо, знаєте, під білу футболку. Але кольори, знаєте, що є різні. Всі модні кольори. І сірий там міланж, що буває дуже рідко, і коричневий, він такий, знаєте, шоколадний, прям класний. Ну, прийдіть, подивіться, будете в захваті так само, як і ми. Увесь цей лук я одразу собі забираю, дуже мені сподобалось. Тут майка, джинси класні, але знаєте, що джинси отримали багато дівчатка, і вони різні-різні. Ідеальна посадка, знаєте, в них все ідеально, і мені так подобається цей світленький колір. Майки також є в різних кольорах, ну і сорочки, звичайно, також. Я зараз хочу показати вам на вітрині, як це виглядає. Там і футболки, і інші джинси, і інше взуття. Це також новиночка. Ну, клас просто. Якби ви знали, скільки новинок ми отримали саме на Блондинка Шоп. Костюми є в різних кольорах. І ось такі боді ми класні отримали. Ну прям реально багато всього, багато класного, взуття просто неперевершене, як на мене. І костюми класні. Бачите, і сумочки, все є. О, футболок просто. От перейдіть на сторіночку, подивіться, купа класних. Мені подобається, що різні кольори є в цих сорочках з розрізами. Дуже класно виглядає.
Настрій я собі підняла. До речі, в мене часто запитуєте, а я беру по повній ціні в магазині чи по закупівлі? По повній. По повній завжди беру, тому що це окремо, знаєте, а блог окремо, я окремо, а бізнес окремо. Так, ми на заправці зупинилися. Боже, вже наярює, наярює мені це Олександр. Як зручно, я телефон залишила в машині, а мені наярює мій смарт-годинник. Я тут вже йду. Боже, загубив.
Що ти трубку не береш, воно рука вся вібрує.
<laughs> Телефонує, телефонує мені, бачите? Ага. Я вам розповідала, що я знов сіла на дієту. Дякую моїм хейтерам, які почали писати, що я знов вагітна, що я погладшала чи потовстіла, не знаю, як правильно. Коротше. І я вирішила, що мені потрібен тренер, який буде постійно мене контролювати, розповідати, скільки я рухів зробила, скільки я пробігла, скільки я витратила калорій, і т.д. і т.п. І цей помічник тепер завжди зі мною. І він показує навіть, коли в мене швидке серцебиття, і він показує всі мені робочі повідомлення. І навіть чоловік тепер мені наярює, і я не можу сказати, що я десь залишила телефон. Все, весь мій телефон тепер тут. Так, ну давайте так. По-перше, він дуже гарний. По-друге, він дуже зручний. Тут просто є все. Все ваше життя, увесь ваш телефон, ви можете його залишати. Він навіть фотографувати вас може. Уявіть, всі повідомлення, робочі чати. Я навіть бачу, бачите, всі ваші коментарі, все, що ви мені там хотіли написати, тепер все є тут. І знайте, що в них я ще замовила навушнички, щоб все було гарне, щоб все було в одному стилі, під свій отой рожевий костюм. Як на мене, то ідеальна просто компанія. До речі, тут дуже класний мікрофон, саме тому я обрала оці наушники. Олександр, я не чую, ти пишеш чи не пишеш?
Пишу, пишу.
Маша що пише. Коротше, звук неймовірний. Вони, як бачите, вакуумні, гарно виглядають. Зараз я включу, не знаю, чи почуєте ви чи ні. Просто.
Вона в вакуумі, просто ви не розумієте. Це найкращі навушники вакуумні, вона вдягає, ви можете на неї триндіти.
Я нічого взагалі не чую.
Головне, щоб по губам не вміла читати.
Саша вони сподобались. <laughs> Да. Просто поняли, ми їдемо, у нього своя, коротше, музика, а в мене своя на телефоні, бо я там аудіокнигу слухаю, то це дуже зручно в навушниках. Ну і я взагалі, коли сушу волосся, як кожен день, Та все вже, не співай.
За рахунок вакуумних дуже класно, тому що ви нічого навколо не будете чути. Ви будете наче там.
Ну і класний мікрофон. Ви розмовляти по них також можете, якщо там вам зателефонують. Це дуже зручно. Так, але це ще не все. Вишенка на торті. Але найголовніше, знаєте що? На честь того, що вони створили сайт, вони придумали дуже класну акцію, але ця акція діє лише тиждень. До кожного замовлення вам покладуть ось такі павербанки, що дуже зручно. Я, до речі, вже підзаряджала свої ці годинники. Дивіться, який прикольний. До кожного замовлення, от в мене були навушники, до нього павербанк, в мене був годинник і до нього також павербанк. Тому поспішайте, поки ці всі бонуси є для вас в наявності. Ну, сьогодні ще ранок гарніший, хоч ми дуже і втомилися. Але сьогодні немає тут людей, і ми можемо спокійно попити каву з гарними видами, без черги. Для нас спеціально сьогодні все приготували, омлет, все. Ну, найголовніше це види. І сьогодні такі були крутезні фотосесії, просто. Яка в них смачна кава. А ще знаєте, що класно? Класно, що Санька придумав, що потрібно на кульках кататися у перший день, тому що там було найгарніше сонечко. Сьогодні вже, бачите, ну якось затягнуло небо, і от люди, які сьогодні каталися, літали на кульках, ну вже не те задоволення, вже не те. Але теж гарно.
Вони не відчули те, що відчула ти.
Да, я просто, я не знаю, тут ходжу, посмішка з обличчя в мене не сходить. Краса неймовірна. Сідай, Олександр, приємного.
Приємно.
Коротше, ситуація. Побачили, що ми знімаємо відео, подумали, що ми ютубери, так як ми, ну це ж на GoPro знімаємо, ну і на телефон. І вони ж підійшли, попросила, дивляться там мої відео, сторіс, а мені так соромно, я не знаю чому. Чого так, Олександр? Якось, знаєте, таке відчуття.
Так вони втрьох стали і давай листать.
Да.
Глянь, глянь, показуй.
Так прийшла навіть та, хто готує, повар, і вона теж каже: "Веди". Ну, турецькою ми зрозуміли, що вона мала на увазі. <laughs> Так смішно. Тепер ми сидимо, їмо, а вони дивляться сторіс, і я чую свій голос.
Зато плюс три нових підписника.
Та більше там вже все.
Ну, вони вже розіслали, мабуть, по Туреччині.
Ми сьогодні на екскурсії. Також Санька все організував, потроху фотографуємось, робимо контент і для Ютуба, і для Інстаграм, але для Інстаграм важче. Зручніше для Ютуба, і робимо фоточки гарні. Тут так прикольно. Будемо сьогодні в різних місцях, все вам будемо показувати. Чекаємо чергу на фото. Так, зараз ви бачите композицію. Baba Dasha і гриби. Це ж гриби?
Ну так.
Ну, тільки на гриби схожі.
На що схоже?
На турецькі гриби.
Прикольно.
Прикольно, да.
А тут
Коротше, тут раніше жили люди. Взагалі-то. Вони тут готували, бачите, обережно, Олександр. Тут готували, я не знаю, де вони спали. Мабуть, тут спали.
Ні, тут щось впекли, бачиш, воно щось чорне.
Пекли, да, воно щось таке чорне. Ну, коротше, прикольно.
Ось от дирки тут, коротше. Оно.
Це, мабуть, що проходив пар, бо вони Ого, поліз.
А, воно бачила?
Так це реально, це під ноги, ви поняли? Це як сходи. І він тоді туди пішов.
І я хочу.
Давай. Я вже тут півгодини чекаю, поки спуститься Саньок. Він поліз по цим сходам, не по цим, по цим. І ніяк не прийде.
Дашуня!
О, я на тебе чекаю.
Дашунь, я тут на балконі.
Да. А зараз ви бачите картину Саньочок і грибочки.
А, ти за ті?
<laughs> Ходімо далі. Дуже гарно. Ай, швидко, швидко. Тут така, ну, це не земля, воно як пил, дуже брудний, да, як пісок. Ну я так зрозуміла, що це попіл від лави, правильно? Він такий Від вулкана, да.
Від вулкана.
Ну вже всі жовті ми. Ну, брудний такий, марається швидко. Зараз Олександр вам розповість, що це за будівля. А ну, що це?
Поліцейський відділок, жандармерія. Тут сидять жандарми і охороняють оцю всю красу і слідкують за порядком, тому що тут багато туристів влітку, яких треба заспокоювати.
Це тюрма.
А це тюрма, до речі, була навіть не тюрма, а, знаєте, така кімнатка, коли турист десь щось там набровозив, його в кайданки от сюди отак.
Ну, не думаю, як туриста, але ну когось, да, тут прив'язували.
Ну, реально, прикинь.
Прикол. Ну все, побігли далі. Цікаво, що тут.
Я не думаю, що це повітряна куля, мені здається, що це шапочка.
Гумовий натютюрник.
Да, а це для этих.
<laughs> Для грибочка.
Ні, для знизу те що там.
Та то для грибочка.
Щоб не мерзли.
Дивіться, як прикольно придумали. Курка та петух. А де ми бачимо? А, в грузинському ресторані ми бачили козел і коза. Бачиш, як прикольно.
Коротше, дівчата праворуч, хлопці ліворуч.
Угу.
Кажете, щоб щастя любить тишу, щоб нас не зглазили. Так, ось, сідай, давай присядемо тут.
У нас тут все. Да.
Присядемо все біля деревини, яка допомагає від зглазу. Все.
Можна так ще, хто там. У мене є відео ж Тьомка, який казав, там стояв солдат, стояла пушка, упав солдат, упала пушка і получилась дуля.
Ага. Стояла пушка, да. Прикольне дерево, гарно вийшло.
Мені в дитинстві казали, щоб не зглазили, треба дулю крутити в кишені.
Угу. І ще казати, як там мама вчила.
Що?
Та забула, ну ладно.
Все.